Всім доброго дня! Сьогодні зварюємо тарілку для смаження. Для цього використаємо два диска від борони трактора. Один маленький, як ви можете бачити, я вже позаварював маленькі отвори, які тут були, залишив тільки центральний. І згодом зрозумієте для чого. І великий. Це, власне, буде сама поверхня для смаження. Я тут позаварював всі отвори, почистив, і він готовий до нашої роботи. Залишайтеся до кінця, покажу, як зробити таку тарілку для себе. Також покажу, як підготувати її для того, щоб на ній можна було щось готувати. Тому що тільки зробити її мало. Тому, кому цікаво, гарного перегляду.
Закінчив виготовлення, все зібрав докупи. Ось так воно все виглядає. Тарілочка, на якій горить вогнище, регулюється по висоті. Ось цей палець витягується, все розбирається, ніжки також знімаються. Робиться все максимально компактно. Можете звернути вашу увагу, як міняється колір всередині.
Зараз я буду пропалювати тарілку перед тим, як на ній щось можна буде готувати. Потрібно, щоб вона вся посиніла, і потім ми будемо робити подальші кроки. Наша тарілочка вже трішки нагрілася до такого синього кольору. Після цього висипаємо кілограм солі і так її смажимо десь півгодини. Півгодини минуло, сіль ми прибрали, тепер заливаємо олією гарненько. Ця олія якийсь час там побурлить, її злити і можна готувати.